Відсутність без поважної причини вашого працівника на робочому місці тягне за собою автоматичне звільнення. У яких випадках ви маєте працівника звільнити, а у яких ви не маєте права такого працівника звільнити, і якщо ви його звільните, то він має всі можливості поновитися через суд. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо так про таку річ, коли ваш працівник відсутній без поважної причини на роботі більше трьох годин і вам є підстави його звільнити. Що важливо у цій ситуації? В цій ситуації важливо, щоб працівник був без поважної причини протягом одного робочого дня відсутній на робочому місці або в офісі більше трьох годин. Якщо це може бути там декілька відсутності по сорок хвилин, то сумарно це також має набігти більше ніж три години. Якщо ж він був чотири рази по тридцять хвилин, то звичайно там треба тоді дивитися, чи маєте ви підставу його звільнити. Які є нюанси і які моменти, коли ви не маєте права працівника такого звільнити? Це якщо, наприклад, працівник знаходиться на самій території підприємства чи вашого офісного приміщення. Тобто, якщо ви думаєте, що його немає безпосередньо на своєму робочому місці, чи у якогось станка, чи біля якогось станка, яким він закріплений, а він в цей час знаходиться на території заводу, значить у вас немає підстав його звільняти. Далі, якщо, наприклад, ви його перевели на якусь іншу посаду чи на якесь інше робоче місце, але він вважає таке переведення незаконним і його оскаржує. Тобто, якщо ви фіксуєте, що він знаходиться не на робочому місці, і ви перевели на його це робоче місце, і він його оскаржує чи вважає його незаконним, то така відсутність більше трьох годин не буде на вашу користь, а буде на користь працівника. І відсутність на робочому місці без поважних причин. Що важливий момент, що поважна причина – це є суб'єктивна складова у цьому всьому процесі. І воно виключно на думку роботодавця, воно буде розцінюватися чи поважна причина, чи безповажна причина. Але саме основне – це те, що вам потім прийдеться доводити, що працівник, наприклад, міг усунути цю причину чи не міг цю причину усунути. Тобто, якщо працівник доведе в судовому порядку або в адміністративному порядку оскарження свого звільнення, що це була обставина, яка від нього не залежала, і ви його при цьому звільните, звичайно, він має всі шанси поновитися на роботу. Також, якщо зараз ми бачимо тривоги, і під час тривоги працівник не прибув на роботу і більше трьох годин не знаходився на робочому місці, а при цьому у вас не було бомбосховища або ще якась ситуація, також, звичайно, ви його не маєте права звільнити. Тому, друзі, зафіксували, що обов'язково, коли Працівник відсутній більше трьох годин, повинні перевірити, чи не було порушень з вашого з боку трудового законодавства, умов трудового договору і чітко зафіксувати факт відсутності його на робочому місці більше трьох годин. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!